Божі слова на кожен день.
Церква Філадельфії сформувалася, що сталося виключно завдяки благодаті та милості Божій. Любов до Бога зароджується в серцях безлічі святих, які не вагаються у своїй духовній подорожі. Вони твердо дотримуються віри в те, що єдиний правдивий Бог став плоттю, що Він є головою Всесвіту, який керує всім. Це підтверджує Святий Дух, це непорушне, як гори, і це ніколи не зміниться. О всемогутній Боже, сьогодні саме Ти відкрив наші духовні очі, дозволивши сліпим бачити, кульгавим ходити, а прокаженим зцілитися. Саме Ти відкрив вікно в небо, дозволивши нам побачити таємниці духовного світу. Те, що ми сповнилися Твоїми святими словами та спаслися від нашої людської сутності, яку зіпсував сатана. Така Твоя неоціненно велика робота й Твоє неоціненно велике милосердя. Ми Твої свідки. Ти довго залишався прихованим, смиренно й мовчазно. Ти пройшов через воскресіння зі смерті, страждання розп'яття, радості й печалі людського життя, а також переслідування й лиха. Ти пережив і спробував біль людського світу, і тодішній період тебе зрікся. Утілений Бог – це сам Бог. Заради Божої волі ти спас нас зі сміття, підтримуючи нас своєю правицею та щедро даруючи нам свою благодать. Не жаліючи зусиль, ти вклав у нас своє життя. Ціна, яку ти заплатив своєю кров'ю, потом і сльозами, кристалізується у святих. Ми – плід твоїх кропітких зусиль. Ми – ціна, яку ти заплатив.
О, всемогутній Боже! Це через Твою любовну доброту й милосердя, Твою праведність і велич, Твою святість і смиренність усі народи схиляться перед Тобою і вічно Тобі поклонятимуться. Сьогодні Ти довершив усі церкви, церкву Філадельфії, і таким чином виконав свій шеститисячолітній план управління. Святі можуть смиренно скоритися перед Тобою. З'єднані в дусі, вони слідують у любові, зв'язані з витоком джерела. Жива вода життя біжить без упину, змиваючи й вичищаючи все багно та нечисту воду в церкві, знов роблячи твій храм чистим. Ми пізнали практичного правдивого Бога, ходили в Його словах, усвідомили власні функції й обов'язки та зробили все можливе, щоб присвятити себе церкві. Завжди тихі перед Тобою, ми повинні зважати на роботу Святого Духа, щоб Твоїй волі не було перешкод у нас. Між святими є взаємна любов, і переваги одних компенсують недоліки інших. Вони здатні постійно ходити в дусі, просвічені й освітлені Святим Духом. Вони втілюють істину в життя відразу, щойно її зрозуміють. Вони йдуть у ногу з новим світлом і слідують за кроками Бога. Активно співпрацюй із Богом. Дозволити Йому взяти контроль на себе означає йти з Ним. Усі наші власні ідеї, уявлення, погляди та мирські складнощі тануть у повітрі, наче дим. Ми дозволяємо Богу панувати над нашим духом, ходимо з Ним і таким чином досягаємо трансцендентності, перемагаючи світ, а наш дух літає вільно й одержує визволення. Такий результат, коли всемогутній Бог стає царем. Як же ми можемо не танцювати й не співати хвалебно, возносячи нашу хвалу, возносячи нові гімни?
Є справді багато способів прославляти Бога, вигукувати Його ім'я, наближатися до Нього, думати про Нього, читати молитви, брати участь у спілкуванні, споглядати та розмірковувати, молитися та співати хвалебні пісні. У таких видах хвали є втіха, а є помазання. У хвалі є сила, а є й тягар. У хвалі є віра, а є й нове розуміння. Активно співпрацюйте з Богом, координуйтесь у службі та станьте одним цілим. Виконуйте наміри Всемогутнього Бога, поспішайте стати святим духовним тілом. Потопчіть сатану та покінчіть із долею сатани. Церква Філадельфії була захоплена в Божу присутність і проявляється в Його славі.